Привіт, дорогі підписники! Сьогодні ми будемо винаходити перший у світі козацький енергетик. Готуйте шаблі, друзі, буде вибухово! Сало — це сила, м'ясо — це мужність, часник — це зброя проти всіх, горілка — заряд на тиждень. Якщо виживу, назву це енергетиком.
А тепер час для мого секретного інгредієнта: пил з чобіт, що пройшли Січ, і три шинка.
Інколи я думаю, може, дарма я білка. Бігаєш, носиш горіхи, ні слави, ні лайків. А ще той клятий ведмідь.
Ще раз побачу в моєму лісі, то я тобі повну дупу горіхів напхаю.
Ну що, дорогенькі, Отаман Енерджі готовий. Як і ми з побратимами. Якщо не вибухнемо, значить, працює. Ми з побратимами бахнули по чарці Отаман Енерджі, і москалі одразу зачинили кордон. Тож час тестування, дорогенькі!
Та що може піти не так від ковтка козацького пивасику?
Просто розминка перед сніданком. Атаман Енерджі, піднімай навіть те, що рухається.
Оце так заряд! Хто сказав, що білка — це мирна тварина? Волохате бидло, час розплати настав. Ну що, сало з лапами, настав час вносити горіхівий депозит у твій волохатий банк.
Отже, друзі, інвестиції в Отаман Енерджі окупаються швидше, ніж москаль втікає на дерево. До наступних ефірів, шановні.